Вітаю! Сьогодні пришиваємо руки до тулуба лялечки. Ручки рухались, буду пришивати їх від одної руки через тулуб до іншої руки і в зворотньому напрямку. Кріпляю руки шпилькою або голкою, намічаю місце пришивання руки до тулуба. Роботу починаю із наміченої точки. Прошиваю руку. Повертаюся назад, відступивши 2 мм, можна через гудзик зробити такий шов. Прошиваю наскрізь тулуб, у моєї лялечки сукня зніматись не буде, тому руки пришиваю тільки зараз. Якщо ви хочете, щоб сукня знімалась, то руки треба буде пришити до того, як одягли сукню. Прошиваю другу руку і повертаюся знову в тулуб. Нитку я взяла дуже міцну. Тепер я буду зав'язувати початок шиття і кінець. Зав'язую на 2-3 вузла і кінці заховаю під рукою в тулуб. Нитку відріжу. Готова моя лялечка, руки в неї рухаються. Наступного разу буду створювати обличчя моїй лялечці. Дякую за увагу. Далі буде.